Женщина, и вы, значит, у вас сын говорит на таком вот языке. А вы как бы нормальные, но в то же время, ну от мама моя такою дипломатією займалася з ними, розумієте? От, що цікаво, хі-хі-ха-ха і все інше. Ну, але потім в школі, в другому класі, почалась, да, і, до речі, я ніколи в дитячому садочку не комплексував, і все було нормально. Я йшов як танк і говорив по-українськи з усіма. Я не звертав уваги на що, я не вважав, що взагалі це має значення. Але в другому класі, як ви вчилися в школі, знаєте, починається родна річ. І от на родної речі, значить, вчителька україномовна, українська Людмила Іванівна Шевель, наша перша вчителька, вона сказала: так що ж ти це читаєш по-українськи? А я читав і синхронно перекладав всі тексти. Вона каже, ти ж треба по-російськи. Я кажу, я не можу. Як не можу? Я тобі два поставлю. А я був хорошим хлопчиком. Я кажу, ну добре, я зараз спробую. І став, значить, і почав говорити по-русски, і так, як надо, так і говорив. Але все одно це було тільки на уроках родної речі. Але що було далі? Далі, от це найпідступніше, яке очікує кожну молоду людину в світі. Це період підліткового статевого дозрівання. Коли людина починає статево дозрівати і бути залежною від людей іншої статі, і ти хочеш сподобатися комусь, отут можна схибити, тут можна втратити твердість, і я її втратив. Я каюся, що я <laughs> через суто психологічні причини переходив з дівчатками російськомовними, а їх безліч, майже всі, переходив на їхню мову. І ця хвороба втрати своєї ідентичності і твердості у мене закінчилася вже на другому курсі консерваторії завдяки моєму товаришеві Тарасові Мельнику, який сказав: Кирило, ти що? Невже ти будеш підроблятися під них і так далі, і так далі? І я сказав: а Тарасе, а як же бути з євреями? Вони ж не розуміють мене, як я з ними говорю по-українськи. Вони звикли по-російськи, а Тарас каже, так то ж євреї, з ними треба говорити по-єврейському. А я не можу по-єврейському. Так вони теж не можуть, тому що вони знають тільки російську. Ага, я подумав, ну так євреї можна з ними поговорити, вони тебе зрозуміють. І знаєте, що було найважче? Найважче було перейти на українську мову в той час, коли всі твої знайомі з тебе знають, що ти з ними говориш по-російськи. А це ще було в 70-х роках. А це умови КГБ. Тобто треба було людям так пояснити, що ти раптом став все говорити по-українськи, щоб вони, по-перше, на тебе не образились, що ти їх не поважаєш, а вони так думають. І, по-друге, чим обумовлений такий різкий перехід? Ну, ви знаєте, в тих умовах краще було грати під, ну, ви знаєте, мені так якось так. Ну, коротше кажучи, тут психологія йде, і тут є елементи того, що ти змушений не говорити правду, що ти є українець там і так далі, і так далі. Тому що ти потрапляєш в КДБ. Що ти автоматично мусиш грати дурника, але дуже добре грати його і ще утримувати, так би мовити, свій рівень. Ну, мені це вдалося зробити, і от, власне кажучи, я цей досвід перейшов і можу його передавати іншим. Ну, і тепер Я вже все сказав про ці проблеми. Тепер маленький практикум з вами психологічний. Значить, тест на 7 питань. Ви будете руку піднімати, будь ласка. 7 ситуацій. Якою мовою ми...
Кирило, секунду. Друзі, ви зібралися, ми вас чекали. Піднімайтеся, тут знайдеться місце, килимок, хто захоче. Можемо чаю вам запропонувати. Піднімайтеся, так буде зручно, якщо ви будете з лиця сприймати нашого доповідача шановного, а не стояти за плечима, щоб нам було видно тих провокаторів, які прийшли від тої шарашкіної контори, від тої банди. Піднімайтеся, будь ласка. Ми вас запрошуємо, просимо дуже. Оплески нашим людям, які прийшли підтримати цю акцію. Дякуємо, друзі. Вибачте, пане Кириле.
До речі, ще про євреїв, про росіян, про татар. У мене з конкретними особами завжди дуже добрі стосунки, тому що я спілкуюся завжди з конкретною людиною і завжди її поважаю. І тому треба розуміти, що мова не може бути ніколи бар'єром. І більше того, якщо ця людина свідома своєї культури, нації, обов'язку, вона завжди зрозуміє мене. Просто треба поважати в іншій людині іншу людину і вміти донести свою позицію і зрозуміти її позицію. От, якщо людина є людина, вона тебе завжди зрозуміє. Якщо ця людина не є ще людиною, а тільки зомбі або автомат, тут бувають проблеми. Ну, але це вже, так би мовити, ситуація,
Я перепрошую, запропонуйте їм килимок, розгорніть.
Так,
Будь ласка,
на яку немає ради.
будь ласка, підходьте. Підходьте сюди.
Якщо ви зараз всі готові, я дуже прошу, зараз хочеться провести короткий бліц для розваги тест.
Панове, сідайте.
Але будьте уважні. Сергій, я тебе теж прошу бути дуже уважним і бери, будь ласка, участь в цій грі. Особливо тут питання, Сергій.
Добре, я зараз заберу.
Зверни увагу. А, до речі, так, перед тим, як починати. Скажіть, будь ласка, а хто з вас народився і виріс в селі? Підніміть руку.
Там вода.
У мене, дякую дуже. У мене просто є п'яте питання на цю тему. Це має значення, бо я свого тата один раз він виріс в селі, от, але я його, коли ми відпочивали на Десні і ходили в село Сувід, я його піймав, значить, на тому, що він оскандалився, коротше, як справжній українець, він себе неправильно поводив. Отже, перше, всі готові, так? Якою є мова вашого першого звертання в Києві, припустимо, тому що тут люди приїжджі, ви приїхали в Київ, або ви живете в Києві, немає значення, в Києві. Якою мовою є ваше перше звертання до продавця в магазині або до кондуктора? Хто звертається російською мовою, підніміть, будь ласка, руку. Хто знімається українською мовою, підніміть, будь ласка, руку. Хто звертається англійською мовою, підніміть, будь ласка, руку. І хто взагалі не звертається, чекає, поки він спитає сам, чого вам?
Чудово. Таких теж нема. Всі активні, тому що активність, як сказав Степан Бандера, це ознака господаря, а пасивність – це ознака раба. Отже, друге питання. Якою мовою ви звертаєтеся вперше до офіціанта або таксиста? Ви маєте, тому що звертання до них більш інтимне. От, біля таксиста ви взагалі один на один. Хто звертається вперше українською мовою, прошу підняти руку. Хто звертається російською мовою, будь ласка, прошу підняти руку. Можете не піднімати руки, тому що це не є тест на виявлення ворогів. Зовсім ні, вибачте. Це просто гра з самим собою. Ви мене просто розумієте, чому я це говорю, це для перевірки самого себе. Це не так просто, ви знаєте, не так багато людей, які виробили собі цей етикет і ці автоматичні правила стосунків. Третє питання. Якою мовою ви звертаєтеся до міліціонера або державного чиновника? Українською мовою підніміть руку. Російською мовою підніміть руку. Не треба соромитись, я знаю, ну так, тут вибрана публіка. Так, це не є, але це є наші стереотипи, розумієте? Тому що їх треба теж виховувати своїм звертанням. Ну і четверте, будьте уважні. Зараз дуже цікавий тест. От мій тато не пройшов цей тест, і п'ятий особливо тест. Якою мовою ви звертаєтеся до власної киці або собачки? Російською мовою, підніміть, будь ласка, руку. Українською мовою підніміть руку. Ну, у кого вона є? Власна киця, власна собачка. Це, між іншим, дуже цікаво, тому що у нашому народі є переконання, що всі службові команди собакам існують тільки російською мовою. Я питаю, а англійці, американці якою мовою? Ну, ясно, англійською мовою. А чому ж тоді українською не можна? Ну, просто так положено. Розумієте, яка інерція. А я кажу, так це ж наші українські собаки. Що ж ви з ними по-російськи говорите? Ну, так так прийнято. Розумієте? Оце є теж проблема, якою мовою говорити з собакою українською. Ну і тепер цікаві моменти ще. Ми переходимо вже в ситуацію малоконтрольованості. До вас наближається чужий пес. Може бути небезпечний. Або кінь, хто ріс в селі. Якою мовою ви розмовляєте з чужим псом або чужим конем? Українською мовою підніміть руки. Російською мовою підніміть руки. Правильно, ну я хочу, щоб ви були щирими, тому що, наприклад, до чужих псів дуже багато людей звертаються виключно російською мовою. Так є. Ну, чужих це в розумінні українських псів, але чужих, тому що вони приблуди, вони невідомо взагалі звідки взялися ці пси. От, ну, з метою самозабезпечення безпеки люди бояться і кажуть, пошов вон. Або, що він ще каже там? Не знаю. <laughs> Сидеть. Так? Тепер шостий тест. Якою мовою ви здійснюєте перше звертання до хулігана або до бандита? Російською мовою підніміть руки.
Українською мовою підніміть руки. Ви дуже сміливі люди. Звертатися до бандита українською мовою, перше звернення, молодці. Це значить, у вас щось є від священництва, від проповідника, від морального авторитету, тому що людина, яка істинно благородна і вірить, вона навіть бандита може переплавити на людину. Ну і останнє сьоме, воно дуже підступне, це спокуса. Якою мовою ви знайомилися або знайомитеся на вулиці з незнайомою дівчиною або хлопцем, який вам подобається? Українською мовою підніміть руку. Російською мовою підніміть руку. Дякую. От і весь тест. Ви розумієте, це такі базові ситуації, я просто програв. І я мав проблеми з своїми друзями, які казали: Кирило, ти знайомишся з дівчатами українською мовою, і ти приречений на неуспіх, тому що ти не хочеш перейти на російську мову. Це мені казав один ударник, барабанщик Костя Курко. А я, каже Костя Курко, знайомий завжди російською мовою, тому я такий герой. От. Ну, а я йому сказав: Костя, побачимо, що буде далі, коли ти одружишся і так далі.
Хай вони переходять на українську.
Що ви хочете сказати? Ну, я закінчив перший розділ по мовній поведінці українців. Задайте питання.